Гострі баклажани на зиму. Сьогодні ми з вами приготуємо баклажани. Хто називає тещин язик, хто називає огоньок. Як його правильно назвати, цей салат, я не знаю, але він дуже буде добрий, і я покажу, як я його роблю. Для початку треба 2 кг баклажан порізати ось такими кружочками. Я всипала 2 столові ложки солі, зараз це все гарно перемішаю і хай з півгодинки вони постоять. Приготуємо помадку для наших баклажанів. Пів кіла болгарського солодкого перцю почистити, 3 головки часнику. Ну, я так на глаз беру, щоб мелитого було пів стакана. І взяла дві, у мене невеликих, так дві гірких перчини. Хто не любить дуже таке гостре, можна одну додати. І оце все зараз перемелимо на м'ясорубку. Тепер до перемелених перців і часничку додаємо 2 столові ложечки цукру і 150 мл уксусу 9%. І от наша помадка для баклажанів готова. І тепер будемо обжарювати наші баклажанчики. Десь півгодинки вже минуло, як ми посолили баклажани. В нас, дивіться, вже юшечка утворилась. Зараз ми їх будемо віджимати злегенька і обжарювати з обох боків на олії. Баклажани обжарюємо до золотистого кольору. Баклажани пережарила і тепер кожен кусочок отак у помадку і укладаємо у баночку. Будемо укладати плотненько. І так, поки не скінчаться наші баклажанчики. У мене вийшло 4 півлітрових банки. Плотненько вклала, бачите, юшечки тут хватає. Ну, її тут дуже багато і не потрібно. І ось мій остаток на пробу. І зараз ось ці баночки накриваю кришкою і ставлю стерилізувати. Стерилізуємо 15 хвилин з моменту закипання.